Благодійний фонд «Рокада» у Рівненській області відомий численними проєктами та громадськими ініціативами. У час війни особливу увагу приділяють безпеці населення та підтримці ВПО. Нещодавно фонд долучився до масштабного проєкту створення рецепції евакуації внутрішньо переселених осіб у співпраці з Рівненською обласною військовою адміністрацією, Національною соціальною сервісною службою та іншими неурядовими організаціями.
Ми дуже вдячні всім громадським організаціям, благодійним фондам, донорам, які долучилися до цього проєкту. Він надважливий. Це проєкт комплексної допомоги внутрішньо переміщеним особам, а також людям, які потрапили в складні життєві обставини. Він поєднує в собі таких, можна сказати, два компоненти. Це перший багатосекторальна підтримка, як гуманітарна, психологічна, економічна, юридична, всім людям, які постраждали від війни. І другий – це підвищення спроможності громадських організацій, благодійних фондах, які працюють і або хочуть працювати в нас на території.
У благодійному фонді «Рокада» усвідомлюють важливість об'єднання зусиль щодо розвитку благодійної діяльності у сприянні соціального захисту та інтеграції внутрішньо переміщених осіб, місцевого населення з числа найбільш вразливих категорій.
Невдовзі тут відкриються двері рецепції евакуації ВПО, де кожна громадська організація, яка працює з внутрішньо переміщеними особами, яка допомагає переселенцям, зможе приходити, надавати послуги своїм бенефіціарам. І для того, щоб забезпечити безбар'єрність і інклюзивність даного приміщення, до цього проекту долучається благодійний фонд «Рокада», і ми будемо робити вхідну групу, а також встановляти вікна в даному приміщенні, щоб забезпечити енергоефективність.
Рецепція евакуації ВПО також стане платформою для реалізації різних проєктів – від освітніх майстер-класів до бізнес-ідей. Тут зможуть працювати як місцеві, так і релоковані неурядові організації. Спробувати вирішили і в громадській організації «На варті», яка на Рівненщину переїхала із Запоріжжя.
Ідея приїхала ще з дому, і вона, як на нас, найкласніша наразі і найтака актуальніша. В 11 місць компактного проживання Рівненщини ми будемо запускати вирощування мікрогріну. Це будуть різні люди, різні вікові категорії, різні міста, різні регіони. І в кожного вона буде мати свій напрямок. Тобто люди більш похилого віку будуть вирощувати мікрогрін і тим самим займати свої руки, які колись були зайняті. Да? Для дітей, які теж будуть долучені до цього процесу, це буде така ноу-хау І наші діти будуть долучені, бо вони це робили, і ми будемо говорити про здорове харчування для спортсменів. Про це все знає наш Назар, бо він це робив вдома, він є спортсменом і займається вже саме тут, в Рівному. Це будуть жінки середнього віку, де ми вже будемо колись говорити про соціальне підприємництво і про вирощування мікрозелені.
Вдома я вирощував мікрозелень. Вона була дуже корисна і дуже смачна, тому я хочу вирощувати її і тут. Для спортсменів ця мікрозелень корисна, тому що там є вітаміни та мінерали.
Працівники благодійного фонду «Рокада» у 2022 році надавали кризову психосоціальну та благодійну допомогу. У 2023 році розпочали активну підтримку інтеграційних ініціатив, а також долучилися до створення рецепції евакуації, щоб спільними зусиллями з владою та іншими організаціями задовольняти потреби ВПО.
Благодійний фонд «Рокада» від початку надавав кризове консультування і психосоціальну підтримку ВПО, які прибували в Рівненську область. Цього року ми розуміємо, що цього недостатньо, оскільки зараз стоїть гостра потреба в інтеграції переселенців, приймаючі громади, і ми почали шукати різні рішення, а як це можна зробити. Коли до нас звернулася громадська організація «На варті» з пропозицією імплементувати свій проект з мікрогріном в наші прихистки, якими ми опікуємося, насправді нам ця ідея дуже сподобалася. І навіть в рамках проекту по рецепції евакуації ВПО це взагалі чудова ідея, яку може використати будь-яка організація або будь-яка громада для того, щоб спільно організувати якусь діяльність, для того, щоб будувати нові стосунки і для того, щоб закохати дітей ВПО, переселенців, дорослих у ті громади, в які вони приїхали.
У благодійному фонді «Рокада» впевнені, що рецепція евакуації ВПО стане не тільки місцем прихистку, але й новим майданчиком комунікації, взаємопідтримки та реалізації нових цікавих ініціатив.